Вітаю, я Агнея, це моє духовне ім'я. Дам вам зараз практику, у мене їх дуже багато, безліч в потоці приходить, але цю практику, я вважаю, повинен вміти кожен. Енергоочищення просте, і в вашому полі ви також можете візуалізувати своїх рідних, окрім себе, коли навчитесь її робити швидко, вона не важка. І рекомендую завжди закликати перед практиками своїх небесних помічників, тому налаштуйтесь на серце, сядьте зручно. Звичайно, можна і стоя робити, але кому як зручно. І повторюйте за мною, кому резонує. Я закликаю на допомогу всіх своїх небесних помічників, всі сили світла, мої вище Я, а також моїх кураторів божественних, янголів, архангелів, матінку світу, Отця Небесного і всі мої багатовимірні аспекти тут і тепер. Прошу допомогти мені очиститися, а також моїм близьким у моєму полі на всіх планах буття назавжди, назавжди, назавжди. І всю практику дихаєте глибоко і візуалізуєте божественний потік. Ваша увага зараз має переміститися в серце. Відчуйте себе в серці, ніби ви всередині, і ви запалюєте там іскру, божественну іскру Творця. Уявіть, як розгортається вона, розгорається, як палає всередині вашого серця. Дихайте глибоко, ніби ви вдихаєте потік, а видихаєте іскру, палаючу із серця. І ви зі серця розширяєтесь на всі ваші тіла, за фізичне тіло, дихаєте глибоко. Рухається цей потік далі, далі, у всі сторони, і вверх, і вниз, і де спинка, і спереду, і ззаду, і збоку. На всі сторони, а ви дихаєте глибоко, і палає цей божественний вогонь.
І якого кольору вам приходить, він стає або золотим, або райдужним. І ви дихаєте глибоко. Відчуйте любов Божественності до вас, дихайте глибоко. Відчуйте любов Творця. І ви очищаєте всі канали зв'язку з нижніми мірами і світами. Ви очищаєте весь негатив і проговорюєте: я відпускаю всі образи, я відпускаю злобу, агресію, я відпускаю всі тривоги. І ніби відкриваєте двері своїй душі, і вони вилітають з вас, як темні димки, піднімаються вверх і стають райдужними або білими такими хмаринками і летять на трансформацію. Ви дихаєте глибоко і відчуваєте, як вилітають з вас ці енергії, і ви проговорите: я відпускаю, відпускаю, відпускаю вас, летіть до Творця, більше не тримаю, благодарю за опит. Дихаєте глибоко. Я прощаю себе. Я благодарю себе. Я люблю себе. І я прошу вибачення всіх істот на землі, що колись були в мене, є і будуть на всіх планах. Прошу вибачення, прошу вибачення, прошу вибачення. І я відпускаю всі образи. Я відпускаю всі образи. Я відпускаю всі образи. А потім відчуєте, як ця божественна любов, ви в потоці вогня божественної любові безумовної. І ви спускаєте всю цю енергію вниз через свої стопи, матінку землю з любов'ю, божественний огонь, і заземляєтесь, відчуйте стопи, ніби світові корні проростають глибоко в землю. Дихаєте глибоко і з любов'ю заземляєтесь. Можна говорити: я заземляюсь, я заземляюсь, заземляюсь, посилаю любов свою матінки землі. Дихайте глибоко і знизу йде назад енергія матінки землі по ногах і вверх по всім тілам і поєднується з потоком Творця. І ці два потоки поєднуються всередині вашого серця, всередині вас. Дихайте ще глибоко.
Відчуйте любов матінки землі і Творця всередині себе. І промовляєте благодарю, благодарю, благодарю. На все добре.